Доброго дня, шановні, і це відео буде про поняття ЕСКАТО. Що це таке? ЕСКАТО – це економічна і соціальна комісія для країн Азії і Тихого океану. ЕСКАТО була створена в 1947 році. Спочатку її називали Економічною комісією для Азії і Далекого Сходу. Завдання організації – це розвивати співпрацю між країнами-учасницями. До її складу входять 53 держави і 9 асоціативних членів. ЕСКАТО, як найбільша регіональна комісія ООН, підпорядковується керівництву Економічної і соціальної ради. Штаб-квартиру комісії облаштували в тайському місті Бангкок. У 2007 році посаду керівника зайняла Ноелін Хейцер. Сінгапурська громадянка стала першою жінкою на чолі ЕСКАТО. Другою стала пакистанка Шамшад Ахтар, яка зайняла пост у 2014 році. До складу комісії увійшли країни регіону: США, Британія, Франція, Нідерланди. Організація насамперед курирує питання глобалізації в екології, торгівлі і сфері прав людини. Розвиток співпраці між країнами стосується політики, торгівлі, інвестицій, соціального напрямку і транспорту. Дякую за увагу.